Це якби досвід, котрий ти набуваєш, ну от в мене це майже за там 14 років. І ніхто, на превеликий жаль, цим не ділиться. Вищі інститути або університети, вони не залучають спеціалістів різного профілю для того, щоб покращити знання своїх студентів. Привіт! Мене звуть Катерина Ярова, я засновник та головний архітектор IK Architects. Також я являюся членом спілки архітекторів України. Також я входжу в склад професійних дизайнерів Великої Британії та член асоціації Active House. Це про архітектурне проєктування в форматі Sustainable Architecture, тобто в сталий розвиток в архітектурі. З січня 2022 року я являюся лектором на курсах Skvot і викладаю на сьогоднішній день вже два курси. Один – це професія дизайнів інтер'єрів, і другий – це як відкрити своє власне архітектурне слеш дизайн-бюро. В принципі, архітектурному бюро IK Architects в цьому році було вже 10 років, а я займаюся практикою архітектурною, напевно, що з другого курсу інституту. І це, ну, я вважаю, що, по-перше, те, що мають робити студенти, це мати якийсь досвід. Тобто я почала свою кар'єру з 2008 року. Найцікавіше, що моя перша робота, мені за неї заплатили навіть $200 при курсі 5 гривень за долар. Тобто за період університету я дуже багато мала практики в різних дизайн-бюро. І з 2012 року, з 2012 серпня, я розпочала свій бізнес, скажімо так. Для мене, я думаю, що як і для більшості архітекторів-дизайнерів, це буде нормально сказати, що я люблю всі проекти. Бо перш за все, як замовник вибирає свого архітектора, так і архітектор вибирає, які він буде робити проекти, бо вони мають, ну, якось корелюватися з вашою там цінністю, місією бюро. А самі прикольні для мене проекти, які мають якісь, певно, що виклики, або в нас короткі терміни на реалізацію, або, наприклад, в нас дуже там важка просторова схема. І як варіант, ну, напевно, що найостанніший наш проєкт, котрий ми встигли зробити до 24 лютого, це був шоурум Tattoo Sweaters в Харкові. В нас були дуже обмежені сроки, тобто за один місяць ми мали зробити, починаючи від проєктної частини, закінчуючи його реалізацію. І відкритися ми мали, як то знаєте, популярний хештег в архітекторів і дизайнерів – це «Успіть до Нового року», встигнути до Нового року. Тобто, і в нас була така сама історія. Тобто до нас замовник звернувся наприкінці листопада, і якби за місяць, це був просто, як то кажуть американці, Friday Rush кожен день. Але все вдалося, ми відкрилися, але, на превеликий жаль, цей проєкт проіснував тільки 2 місяці, після чого він змушений був, ну, якби зачинитися сам шоурум. Ще один з цікавих проєктів – це, напевно, що інтер'єр квартири в мансардному поверсі. І, скажімо так, замовники, не будучи досить компетентними з точки зору там планування і так далі, купили квартиру, яку їм як продали як дворівневу, але по факту це було не так. Ну, тобто це було майже нереально з неї щось, як то кажуть, вижити нормально. А в них велика сім'я з двома дітьми і так далі, і тому подібне. І за рахунок того, що ми якби маємо архітектурну освіту, ми дуже гарно розбираємося в конструкціях. Я маю на увазі, ну, команду IK. І ми разом з конструктором ми зробили і міжповерхові перекриття, тобто все це мінімізували висоти для того, щоб зробити більш-менш нормальні висоти на другому поверсі. І в результаті це якби проєкт майже реалізований. А зараз, знову ж таки, він на паузі за рахунок ситуації в країні. Скажімо так, це може бути трішки, ну як то зухвале, не зухвале, але я, напевно, що з першого курсу, а може навіть ще до того, як вступила в університет, я розуміла, що я хочу мати власну справу. Але, знову ж таки, архітектурні вузи, вони дають тобі дуже таку вузьку інформаційну базу, і вона стосується тільки архітектури, там, конструкції і дизайну. Ніхто тебе не вчить ні бізнесу, ні організації командної роботи і так далі. Для себе я зрозуміла, що найкращий варіант – це піти в гарні або там топові, наприклад, бюро, повчитися, набратися реального досвіду проєктування і, в принципі, після цього стартувати. І для себе я вирішила, якби я вибрала декілька бюро, які мені імпонували з точки зору архітектури. Вони знаходилися в моєму рідному місті Харкові. І тобто, по факту, перед стартом своєї кар'єри я працювала в Олега Дроздова в Дроздов Partners. Я працювала в Nice проєкті, це дуже також класне бюро в Харкові. І ще я встигла попрацювати в Чаплінський and Associates, з керівником якого є Юліан Чаплінський, котрий обіймав пост головного архітектора Львова декілька років тому. Ось, для себе, ну, тобто це було супер цікаво. Досвід, котрий я зараз намагаюся якби передати студентам на курсах, на яких я викладаю.
І якби я розуміла, як побудована структура в бюро, розуміла, який досвід практичної архітектури або дизайну я можу для себе взяти. І в один прекрасний день мені так здалося, що прийшовши час пробувати щось своє. Бо неможливо, напевно, що вивчити все. Ну, тобто, це, знову ж таки, це загальна помилка, напевно, що працювати в когось до того часу, поки ти не дізнаєшся все, бо це, ну, якби неможливо. Тому ти маєш якийсь плюс-мінус впевненість мати, якийсь базовий фундамент і потім вже стартувати свою справу. Скажімо так, на мій погляд, для того, щоб почати свій бізнес, має бути, напевно, що три основні складові. У вас має бути якийсь стартовий капітал. А як на мене, ну, якщо ви хочете, і частіше за все архітектори, дизайнери, вони починають, ну, самостійно працювати, вони там не всі одразу можуть взяти команду, так? Тобто в тебе має бути, ну, якийсь, як то кажуть, подушка безпеки, ну, нехай там на 3 місяці, щоб ти не парився стосовно того, де мені взяти гроші і що мені там сьогодні або завтра їсти. Тобто в тебе цей момент закритий. Другий момент, то що я вважаю, це має бути особиста харизма, бо зараз такий бізнес трішечки змінюється, і якби в нас людина йде до людини. Тобто ми себе позиціонуємо, тобто на першій зустрічі, наприклад, з клієнтом, ми не стільки продаємо нашу послугу, там дизайн чи архітектура, ми продаємо себе як спеціаліста, як людину. Бо я завжди кажу і клієнту, і, в принципі, і команді, що ми маємо, ну, якби бути емпатичними до клієнта, але не, ну, якби не сліпо, а розуміти це. Чи він тобі підходить, чи ні. Тому що проєкт, ну, зачастіше це мінімум 6 місяців. І тобі дуже багато треба комунікувати з цією людиною, тому якби вам має бути комфортно. Ось, тому, знову ж таки, харизматичний аспект, тобто, що ви можете і себе подати, і продати свої послуги, це великий плюс. І, напевно, що третє, тут би я б так сказала, що це ваші основні якби хард-скіли, слеш, напевно, що ваша мотивація і в якомусь сенсі, ну, якби впертість. Бо коли ти починаєш, в тебе, частіше за все, немає проєктів, тобто ти маєш якимось чином їх знаходити, виборювати, в якихось там тендерах або конкурсах приймати участь. Далі ти стикаєшся з ситуацією, що якщо в тебе немає практичного досвіду реалізації, ти не завжди розумієш, як це працює, бо Знову ж таки, якщо ми візьмемо, наприклад, там ту ж книжку Нойферта, де в нас вся ергономіка написана, або Шерешевського, в котрої всі конструкції, тобі це все зрозуміло і понятно, коли в тебе вже якийсь є досвід. А коли це якби з тобою перший раз, то ти якби не знаєш, куди тобі бігти і що робити. Дуже часто мені здається, що люди стикаються з ситуацією, ну я маю на увазі колеги починаючи, що на будівництві ніхто не хоче тобі, ну якби по-нормальному пояснити і до тебе нормально віднестися. Тобто з урахуванням того, що ми всі колись починали. Це як, напевно, що люди, котрі ненавидять автошколу на дорозі, да? Але, блін, ну ми всі так їздили колись і не знали, куди нам повернути, і так само і в професійній сфері. Тому я вважаю, що має бути ще якась, ну, така об'єктивна впертість, ну, бо тобі, перш за все, прийдеться стикатися з небажанням, скоріш за все, тобі допомогти, бо ти маєш якби це самостійно пушити. Ну і, в принципі, дуже багато інформації ти, ну, на превеликий жаль, Вища школа архітектури, вона тобі практичної інформації дає мало. Тому тут треба буде самостійно займатися або ресерчем, або знаходити як варіант будівельників, котрі будуть зацікавлені вам допомогти. А знову ж таки, частіше за все вони зацікавлені, якщо ви якби позитивна, емпатична, харизматична людина, і ви якби по-людськи, як психолог в якійсь мірі знаходите до них шлях і починаєте з ними, ну, якби нормальне людське спілкування. Знову ж таки, коли я працювала в різних бюро, то, ну, скажу чесно, і це нормально, в мене були якісь там шабашки. Тобто ми починали робити як там якісь шоуруми, наприклад, для Київстару, заканчуючи якимись там готелями і так далі. Коли, щоб почати свою власну справу, так склалося, що в мене був перший проєкт. Це була реконструкція житлової будівлі п'ятиповерхової під соціальне житло. І, в принципі, бюджет за цей проєкт і його терміни, то, що я казала, він десь плюс-мінус був на 3 місяці проєкт, і коштів вистачало мені з періодичною, ну, якби, залученням коштів на життя спокійно на 3 місяці. Тобто я вписалася в цей проєкт, дуже швидко його якби реалізувала, і потім мала ще якби зайві кошти і зайвий час для того, щоб робити якісь свої особисті проєкти. Але цікавий кейс, як я, в принципі, знайшла своїх замовників. Бо в мене є якби історія, як я робила ці борделі і якісь жуткі караоке-бари, і просто в якийсь час зрозуміла, що це капець, я просто вигораю, я не хочу взагалі нічим займатися. І прийшла Революція 2014 року, все стало, роботи немає, нічого немає. І тоді я сіла спокійно собі подумала, що я хочу взагалі робити. І в мене був деякий фінансовий капітал для того, щоб ми всі команди розробили проєкт приватного будинку, як ми вважаємо, він має бути, як для себе запроєктували, і зробили для нього інтер'єр. Ми його на той час виставили на усі можливі і неможливі там безкоштовні і платні доски об'яв. Тобто на той момент ще не був, наприклад, так Інстаграм популярний чи щось. І нам з цього проєкту прийшов перший замовник на приватний будинок і другий замовник на інтер'єр. І воно далі сарафанним радіо так і розійшлося. І вийшло, що як тільки ми зробили проєкт як для себе, то прийшли і замовники, яким подобається така архітектура і дизайн. Мені здається, що тут не треба вимірювати це, напевно, що роками, ну, в якомусь чисельному кількості. Тобто тут питання в тому, якщо ви налаштовані ну, з самого початку відкривати свою справу, то ви можете, ну, наприклад, я в Юліана Чаплінського працювала 6 місяців, тобто це не дуже багато. І, в принципі, ти розумієш, як це все відбувається. Тому тут, скорше за все, треба мати впевненість, але, знаєте, ну, таку, якби, не тупу фанатичність, що ай, а вдруг в мене все вийде і я можу взагалі ніде не вчитися. Тобто мені здається, що мінімум, ну, якщо так сумарно взяти, то я, напевно, що десь роки півтора працювала, ну, якось там на дядю, скажімо так. І після цього в тебе вже змінилося ставлення, тобто дуже чітке розуміння твоєї мотивації, твоєї відповідальності і того, що ти все не вивчиш одразу, але ти знаєш, якби це, де це знайти. Скажімо так, що якщо ви хочете відкрити свою власну справу і ви фанатієте від того, від архітектурного проєктування чи від дизайну інтер'єрів, то я вас можу засмутити, бо саме своєю улюбленою справою ви будете займатися як найменше. Бо у вас починаються моменти там якоїсь операційної роботи, у вас починаються моменти фінансового рівня, там, податковий і так далі, і тому подібне. Зрозуміло, що за якийсь час у вас буде вже фінансова можливість і якби потреба взяти або людину на аутсорсі, або в штат. Але більшість, ну, наприклад, то, чим я більше за все займаюся, це комунікація з клієнтом. Тобто я дуже маленький час саме проєктую, бо, як я сказала на початку, то людина йде до людини, і я, ну, якби виступаю в ролі як Обличчя бренду, обличчя компанії, і більшість замовників хочуть спілкування, ну, якби зі мною. Тому, напевно, що десь 60%, тобто це якісь організаційні комунікаційні роботи. Якщо ви працюєте в команді як найманий співробітник, то у вас є чіткі поставлені задачі, і якщо вас, ну, якби взяли на роботу як дизайнера інтер'єрів, то ви, в принципі, 90% часу будете цим займатися. На якийсь період часу вас будуть залучати, ну, відповідно від компанії і вашої його, якби, кваліфікації до, наприклад, там, мітингів з замовниками. Ось. Але якщо ви починаєте свою справу, ви маєте бути, напевно, що як розуміти все. І фінанси, і податки, і комунікацію з людьми, комунікацію з командою, мотивацію, і ще і робити іноді дизайн і архітектуру. Це дуже цікава програма, бо я, напевно, якщо б мені хтось це розповів ще в інституті, я б купу грошей би заплатила і або б зайняла, якщо їх не було. Ми для себе зрозуміли, що не так важко, наприклад, знайти хард-скіли, там, дізнатися, як працює програма. Але як то все, ось ця механіка в команді працює в бюро, тобто ніхто про це ніколи не розповідає. Тому ми поділили наш курс на декілька етапів. Перш за все, я як головний лектор розповідаю про роботу в команді, як відбувається взагалі комунікація з замовником, які є етапи проєктування. І, наприклад, головне питання, чи закінчується ваша робота на етапі здачі проєкту замовнику, чи ви його там, наприклад, ведете до фінального переїзду замовника, або, наприклад, ви навіть його робите якусь підтримку проєкту вже після. Далі ми ще залучили маркетолога, юридичний відділ, відділ продажів і HR-відділ. Тобто кожен лектор, він профі в своєму напрямку, і він розповідає, ну, наприклад, якщо ми візьмемо маркетолога, що в нас є, що таке платформа бренду, ну, наприклад, який в нас є шлях клієнта, бо, якби, знову ж, багато архітекторів і дизайнерів думають, що наша робота – це якби альбом креслень, і на цьому все. Але починаючи з першого контакту клієнта з вашим, наприклад, інстаграмом, закінчуючи, я не знаю, там, підписанням договіру і варіантом, наприклад, оплати по QR-коду, бо таке, ну, не дуже часто роблять. Це все ж таки, ну, це все про клієнтоорієнтовність, про маркетинг, і так само це стосується і професійного ведення документа обігу, наприклад, сплати податків, і так далі, і тому подібне. Бо як тільки ти хочеш масштабуватися не в фрілансера, або не людину, яка там щось собі вдома тишком-нишком робить, а якщо ти хочеш виходити на ринок України або ж і на міжнародний ринок, ти маєш розуміти, як це все влаштовано. Це якби лекції з домашнім завданням. На мій погляд, ну і так як я являюся як головним лектором, мені здається, що якщо людина нічого взагалі не робить, то, звичайно, якась частина інформації, вона тобі десь відкладеться. Але тобі треба зробити, як то кажуть, механічну роботу, як ми робили в школі, для того, щоб в цьому був результат. Бо як тільки ти робиш домашку, в тебе ще виникають додаткові питання. А в цьому курсі в них буде домашнє завдання по кожному блоку, починаючи від мене, маркетолога, юриста і так далі. І знову ж, це дає розуміння, що як тільки у вас буде, наприклад, фінансова можливість залучити маркетолога, то ви б хоча б будете з ним на одній мові розмовляти. І фінальне домашнє завдання – це буде бізнес-план взагалі свого архітектурного бюро, і наскільки, наприклад, ті інвестиції, котрі у вас є, або які ви можете привнести в свій бізнес, за скільки вони там вам відіб'ються, і як правильно навіть розрахувати там зарплатню для команди. Якщо ми говоримо про курс «Як відкрити власне бюро», то мені здається, що це просто можна вимірювати, напевно, що роками. Бо це якби досвід, котрий ти набуваєш, ну от в мене це майже за там 14 років моєї роботи. Тобто і ніхто, на превеликий жаль, цим не ділиться. Вищі інститути або університети, вони не залучають спеціалістів різного профілю для того, щоб покращити знання своїх студентів. То мені здається, що це, ну, знаєте, як моя головна мотивація в цьому курсі, це поділитися своїми знаннями і, напевно, що факапами і шишками, котрі ти, ну, якби набив за всі ці роки, для того, щоб людина ну, зробила таких, принаймні, помилок менше. Ось, тому я думаю, що тут це буде, ну, напевно, що може роки 4-5, десь так. Я думаю, що перш за все відповісти собі на питання, на що воно тобі треба. Бо, скажімо чесно, що це дуже важко, і не всі це витримують. Бо якщо ти йдеш в архітектуру або в бізнес, або в дизайн заради грошей, то, чесно кажучи, в інших спеціальностях це можна зробити легше і якби профіт в тебе буде більший. А якщо все ж таки людина хоче, це має бути велика мотивація і бажання. Друге, то ти маєш або мати хоча б один проєкт, з котрого ти починаєш, або декілька, ну, наприклад, конкурсних проєктів, в яких ти можеш повністю поринути.
Далі мати якийсь стартовий капітал. Знову ж таки, на сьогоднішній день навіть вже банки спокійно кредитують маленькі бізнеси, бо той же комп'ютер, на якому ми працюємо, він коштує, ну, навіть, ну, тобто більше 1000 доларів, тобто його треба мати. Якщо ми говоримо вже про якийсь ліцензійний софт, то це взагалі для архітекторів-дизайнерів дуже багато. Ось. І далі я вважаю, що треба мати стійкі нерви, бо це, знову ж таки, капець. <laughs> І ти маєш бути стресостійкий, і, в принципі, в тебе має бути якби дуже швидке мислення і формат вирішення якихось проблем або питань, які в тебе ось тут зараз відбуваються, і тобі треба ось так це зробити.